Обов'язково ходити на Ні, я живу в Трускавці. Санаторій Трускавець, отут. По дорозі. Ну, це путівка у мене.
А о дванадцятій годині бювет. Як бачимо, є купа вільних доступних краників на Нафтусю. Ялиночка. Далі Нафтуся холодна. Нафтуся холодної теж є. У доступі купа вільних краників. Тут ще можете побачити старі краники. А це вже сучасний краник з дозуванням. Колись краники були такі. Колись такі були краники. Половина першої зараз. Ялиночка, черга. Ну і інші води. Марія, Софія, Броніслава. А, будь ласка. Марія холодна. Марія тепла. Пройдемо кілька кроків, буде Софія. А, дівчина саме набирає воду Софія. Джерело номер два Софія тепла. І джерело номер три Броніслава тепла. Бачите, Броніслави один краник. Але Броніслава така вода, ми вже казали, пити її не можна. Ну, тобто як, то можна все, але не бажано. Броніславою треба полоскати горло. А вийдемо на вулицю. Прогуляємось нарешті.
Суперфіналіст телепроекту X-Factor Євген Літвінкович у нас в гостях сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка з сольною концертною програмою.
І що? Центр. Голуби. Ялини і сосни. Білі та чорні, хто які більше полюбляє.
Запрошуємо сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять Палац культури Шевченка з сольною концертною програмою. У нас в гостях суперфіналіст телепроекту X-Factor Євген Літвінкович.
Пройдемося в напрямку до того місця, де тепер, як ми вже кажемо, зручно паркувати автомобілі.
Квиточки на концерт
Ялинка тепер не заважає це робити.
шістнадцятого грудня, понеділок, перший ми запрошуємо вас у керівник. Його першої премії вокаліст року відомий Ростислав Кушнір. Участь у концерті бере віртуоз гітари Юрій Дудик.
Тут теж ще лишилось трошки снігу, трошки кучугурів, трошки сугробів. Ми вже казали, таке враження, що це хтось придумав законсервувати його таким чином до Нового року, до Різдва, щоб ті, хто приїдуть пізніше, коли от оця решта снігу розтане, теж могли бачити сніг.
І ми вже майже біля шайби. Це означає, що пора вам казати па-па. Веселих свят. Многая благая літа.